Для тих, хто готується захищати кордони своєї батьківщини, зовсім не байдужа доля її державності й подальшу інтеграцію у світову спільноту. Президент же країни апріорі уособлює всю політичну систему і саму державу. Саме тому для належного волевиявлення курсантам і викладачам академії забезпечено сьогодні свободу, так би мовити, пересування.
Курсанти у нас 1344 голосує на трьох дільницях. На 81-й дільниці, де ми зараз з вами знаходимося, на 60-й в будинку офіцерів і на дільниці 66 розподілили. Чому ми так їх розподілили? Тому що, скажімо, перші три курси в нас живуть поряд, тут знаходяться, тому вони на 81-й. Четвертий, п'ятий курс знаходяться живуть в Жовтневому, тому вони поряд з будинком офіцера, тому вони там голосують. А на дільниці ще 6 голосують військовослужбовці строкової служби і члени сімей, які приписані при Шевченка 46, тобто при академії. Курсант має право, значить, має кожен курсант записку про звільнення. От, тому вони йдуть, скажімо так, самостійно, без всякого втручання свого керівництва. От, кожен з них, як і я, мріє про майбутнє незалежної держави, міцної, незалежної, щоб вона ввійшла в мирове співтовариство не прохачем, а щоб нас попросили туди війти. Тому ми голосуємо за майбутнє нашої держави.
Сьогодні, окрім всенародного свята демократії, відзначається ще й низка свят. Про них теж не забувають прикордонники.
Сьогодні перше у нас, хочу всіх телеглядачів привітати тільки святом Волевиявлення, але й святом Михайла, тому що у нас багато виборців і Михайла, от, і Всесвітнім днем телебачення, і робітників сільського господарства з цим теж святом.
Та все ж нинішнє і найближче грядущі в наших руках саме сьогодні. Сьогодні кожен українець, як ніколи, просто може вплинути на подальшу свою долю. Просто прийти на свою виборчу дільницю і проголосувати.